Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зима близько, а ми що робимо? Як викинув коротенький відосик, шортс ютубчик, як ломаки веземо, все, хай, кіпіш, крадуть дрова, вирізають ліса, падлюки, що ж ви робите? Ніхто навіть не може догадатись, що людина просто може взяти собі і купити, якщо на то вже пішло. Не обов'язково красти. Значить так, село, це, що ви понімали, це город. Оце все, це город. Тільки на цьому городі ломаки ростуть по тридцять метрів. Суть яка? Для начала ми їх вирізаємо. Ось то було одне деревце, ми його спиляли, дуже гарно воно впало. Ти диш.
Зараз, Вітя, два вісімдесят, тобто два сорок п'ять, два сорок.
сорок. А ми рулетку взяли?
А? У тракторі в цьому там є.
А, ну все. Це деревце ріжемо по два сорок в длину нашого прицепа, щоб цю ломаку кинути в прицеп. В дальнейшем волочемо додому. Після того, як ми його приволочемо додому, воно в нас буде лежати цілу зиму. По весні, коли воно висохне, ми що? Візьмемо його, завеземо на пилораму. Щось поріжеться, будуть якісь доски, щось порубається і буде в грубку матеріал палити. Отакий воно має все вигляд. Вон друге дерево, стовбур очищаємо і працюємо. Тоже воно дуже гарно впало.
Ну і там пиздив туди. Так можна куди хочеш. Я не... Ото я підрізав і на це.
Оце ми пиляємо.
І де середіти це таке стало, я дозрізав.
Зараз ми працюємо над тим, щоб його розчленити, підгонимо шифеня і закинемо. По ідеї зараз ще одне дерево всунемо і все. І за це літо, верніше за цю осінь, і слідуюча осінь, ми, мабуть, його повністю тут все розчистимо. Ну, а потім вже тут почнеться робитися посадочний варіант для картошки і все інше. На даний момент просто розчищаємо. Раніше отам, я знаю, була ця копанка. І вона була повна води. Мені ще папа розказує, що тут вони купалися. А зараз тут ні води, ні копанки. Ну, зараз ще одне завалимо, для вас сфотографіруємо, загрузимо в прицеп, це все вам покажемо. Так, народ. Остановились на двох деревах. Процес погрузки не показував, тому що треба було працювати. Профілонить не вийшло. Знизу, коротше, все целиком. На всю длину прицепа. О, бачите, йому аж даже трішечки важкувато рушити. Взяли, розтягнули мотузками, все склали. Ну і зараз будемо вести. Якщо вийде, то ще засніму, як воно там якраз на рівній дорозі, як ті колеса, як воно себе поводить. Ну, прицепчик нормально. Бачите, під ним аж земелька трошки да й вминається. Давай вивертай та й все. Ну, бачите, я аж буксував.
Дишло тримається, але ми його усилили, звісно. А так по рівню дорозі то що треба, тільки з горба і під горбок, то що немає на прицепу тормозів, то, звісно, це будемо чувствувати. А так, без вопросу, сусіднє село мотнулися і є. Значить, ці всі бревнишка, вони нас полежать, і ми з них розпустимо їх, коротше, на доски. Завеземо на місце пилораму. Доски у нас підуть, ну, доски, реючки для сушилки зернят. Тобто з того року почнемо робити сушилку. Ці всі доски якраз будуть з цього. Все остальне візьмемо в утіль і в грубку. От так от. Так що гарбузовий бізнес масштабно почнеться наступного року. О, тут вже більш-менш самі головні роботуни-помощники. <laughs> Дивіться. Якщо так, то, звісно, колеса приспущені добре. Ну як добре? Трошки є. Дивіться, отако. Тобто той, хто буде казати, що тут ні чорта немає, ну блін, я не знаю, народ, як вам ще показати. Один кричить, в тебе там п'ятсот кілограм піска. Тут відро не можеш підняти, в ньому п'ятнадцять-двадцять кілограм. Він каже, у тебе п'ятсот кілограм в кузові піска. Ну я не знаю, ребята, як ви там міряєте, як ви дивитесь. Отак от. Отам знизу це нормальні ломаки. Серед них позапихали вже менші, щоб воно просто його не хитало. Надіємося, що нормально розперли, що серед дороги воно почне розвалюватись. Ну, зараз попробую ще показати вам по дорозі, як воно їде, як він його тяне і як воно всеньке діло це відбувається. Ну, все, народ, добираємося додому. Надіюсь, ще не дуже темно і воно хоч щось дай вам покаже. Отак воно це все діло виглядає. Хочу сказати, що прицепчик вгружений нормально. Особливо, коли їдеш ще по цих ямках, то колеса як той м'ячик, що зліва, що справа. Пригають.
Таким методом, виходить, ми вже повністю на зиму підготовилися, що касається іменно дров. Та верба, яка була до цього, то вона вже була, як сказати, не така, як ця, знаєте, пряма, а покривляна. Всередині там ще, як завжди, якісь комахи лазять. Ми це все взяли заблаговременно, перечекрижили. І зараз воно собі жде своєї черги, грубо говоря, сохне. І саме головний плюс цього всього, що ви нікого ні в чому не просите. Тобто взяли самі, знайшли, захотіли і погнали. Що касається прицепа, то кажу, все, що ми в ньому знайшли, іменно ту ганч, яка вилізла, це там, де на дишлові темною краскою покрашено. Там ми брали, укріпляли. Того, що воно дало тріщину. Ну там труба була обична, звичайно. Хто дивився, як я робив прицеп з папою, то бачив. А так ми взяли трубу в трубу та ще й зверху трубою його оперезали. Дивіться, як колеса. Нормально там весу. Бачите? Ну, саме головне, хто б вам що не казав, зараз, звісно, да, він стоїть двісті сорок четвертий в районі п'ятерки, навіть за п'ятерку. А двісті сороковий четверка за четверку, десь в цих пределах. Зараз, звісно, да. Є ще смисл подумати, брати його чи брати щось друге. Щось друге — це беушний японець. Тут а зараз треба думати. Но по факту, Шифень, вещь мощь непобедим. За дві сімсот, як він куплявся. Зараз йому просто ціни немає.
Так що, як казав завжди я, купуйте зараз, бо далі буде дорожче. Ну все, народ, бачу, вже екран починає темніти, нічого толком не видно. А слухати мої бредні мало хто хоче. Всім подавай красиву, сочну картинку. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.